Щорічно, у третю неділю січня в Україні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких за мужність та неймовірну стійкість називають кіборгами. Бої за Донецький аеропорт тривали з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого, тобто двісті сорок два дні.
двісті сорок два. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. двісті сорок два дні під постійними обстрілами вони витримали, не витримав бетон. Противник назвав їх кіборгами. Аеропорт Донецьк став символом мужності, братерства та самопожертви.
Кіборги витримали, не витримав бетон. Два, двісті сорок два дня е, в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, з чотирнадцятого на п'ятнадцятий рік, е, наші воїни захищали Донецький аеропорт ціною власного життя. І, напевно, е, ще тоді е, наші сусіди, колись з якими ми дружили, да, це наші вороги, повинні були зрозуміти, що для нас є святі речі, від яких ми не відступимо. Ну, на превеликий жаль, їхнє військово-політичне керівництво, напевне, нас недооцінило. От. Тому, розпочинаючи з сьогоднішнього дня, там є період до двадцятого січня, по всій Україні вшановують безпосередньо іменно кіборгів, тих людей. Це військовослужбовці, волонтери, лікарі, це добробати, це військовослужбовці, скажу так, переважна більшість там десантно-штурмових військ, не буду називати цифри військової частини, дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», третього полка спеціального призначення, добровольчий український корпус, ну, як казав вже, волонтери, всі, хто небайдужі, зосередились навколо одного невеликого клаптика землі Донецького аеропорту і вистояли, і відповідно, коли вже не було необхідності обороняти, тому що там нічого вже не було, не було, тому було прийнято рішення відвести на визначені позиції наших воїнів. Більше по даним, якими ми володіємо, більше двохсот військовослужбовців і всіх, хто там захищали, загинуло. Тому ми сьогодні безпосередньо <clears throat> на міському цвинтарі вшановуємо тих людей, які віддали життя за нашу Україну.
Уже дев'ятий рік поспіль Сумщина разом із усією Україною віддає шану живим та загиблим захисникам Донецького аеропорту. Троє з них – наші земляки. Це солдат Сергій Абрютін, молодший сержант Микола Ніколаєнко та наймолодший кіборг України Сергій Табала. На могильній плиті вісімнадцятирічного сумчанина Сергія Табали на позивний «Сєвєр» викарбувані такі слова: «Я готовий загинути за мою Україну і жалкую про те, що зможу зробити це тільки один раз». Далі фрагмент його останнього інтерв'ю.
Ми розуміли, що, по суті, відступати нам нікуди, ми там оточені з трьох сторін. Але насправді в аеропорту зібралися, ну, скажімо так, я вибачаю, що на камеру, такі тотальні виродки, які реально звідти не відступлять. В принципі, там нічого страшного не відбувалося. Ну, згоріло кілька броньованих машин, там, бетерів, бехи, кілька танків, що з нашого боку, що з їхнього. Насправді ми в той день багато втратили, дев'ять двохсотих і двадцять трьохсотих. Ну, насправді, в принципі, звичайна ситуація для фронту. Ну, що робити? Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз.
У Сумах із самого ранку шістнадцятого січня на Алеї Слави Центрального кладовища зібралися містяни, військові та можновладці, аби вшанувати пам'ять героїв-воїнів-кіборгів. За християнським звичаєм духовенство відслужило поминальну панихиду за тими, хто віддав своє життя за вільну Україну, її незалежність і суверенітет.
В боротьбі за волю, незалежність і соборність України і сотвори їм вічну пам'ять. Вічна пам'ять.
Потому всі присутні на знак глибокої поваги за подвиг і самопожертву полеглих кіборгів вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання та поклали квіти до могил захисників. Мати одного з загиблих на війні сум'ян Ріта Полешко наголошує, що обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про героїв, котрі віддали життя, захищаючи Україну.
Скільки сиріт лишилося, скільки вдів, скільки матерів бідних нещасних. Це, це, це не передати. Це і кожен день воно ж бахкає і бахкає, кожен день воно Дніпро, в Дніпрі. Що... Це, це не передати, я не знаю. Про це треба завжди пам'ятати. Встаєш, пам'ятаєш, лягати, лягаєш спати, пам'ятаєш. Звичайно, в, в країні таке твориться війна, це ж, а це ж наші перші хлопці, які загинули. То це дуже, дуже важливо.
Об этом надо не просто помнить. Вот. Это надо воспитывать в детях, в внуках и память, и самое главное, готовность защищать. Потому что вот то, что произошло и происходит сегодня, я, понимаете, я немножко старшего поколения, я в прошлом, ну, военный, вот. Сегодня, к сожалению, очень многие, вот при всем при том уважении к ребятам, к этим вот, кто погиб, кто сейчас защищает нас, очень много тех, кто сегодня, ну, просто психологически, я не, не говорю о том, что они уклоняются, они не готовы. Потому что война — это очень серьезная, это очень серьезная, очень ответственная такая. И э, тут э, самое главное, надо быть морально готовым к этому. И не только память, но и готовность. Потому что в этом, в этом э, есть э, то, что гарантия того, что Украина выстоит
И победит.
Да, и победит.
Дуже багато прикладів з історії нашої держави, коли, як кажуть, машини не можуть зробити те, що роблять наші люди. Слава Україні!
Герої не вмирають. Пам'ятаємо усіх і кожного, хто віддав своє життя за Україну, нашу свободу та незалежність. Вічна слава й шана вам! Низький уклін і вдячність захисникам, які продовжують героїчно боронити від ворога батьківщину. Разом до перемоги!